Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам аж шість сайтів, які я дуже часто використовую, щоб відслідковувати інформацію по фондовому ринку, ну і не тільки. Перед початком перегляду хотів би вас дуже попросити підписатися на даний YouTube канал, бо більша половина людей, які дивляться мої відеоролики, на жаль, не підписані. Для чого це? Будь ласка, змотивуйте мене знімати більше відеороликів, підписавшись на даний канал. І, до речі, в мене є Telegram-канал, де я теж ділюся корисною інформацією про фондовий ринок, про свій інвестиційний портфель, ну і в принципі не тільки. Посилання на нього теж буде внизу під даним відеороликом. Отже, перший сайт називається Yahoo Finance. Так, це американський сайт, в основному це все американські сайти будуть. Ну і, звісно, люба інформація на них буде публікуватися на англійській мові. Ну, але ми живемо в двадцять першому столітті, в еру штучного інтелекту і не тільки. Ну, то, в принципі, не важко перекласти той чи інший сайт на любу мову, яка для вас буде просто зручна. В даному випадку можете побачити, що в мене сайт Yahoo Finance перекладений на українську мову. Це можете зробити, натиснувши праву кнопку мишки будь-де на екрані, ну і натиснути «Вибрати переклад, переклад на свою мову, яку ви хочете. Отже, для чого взагалі цей сайт існує? Взагалі інформаційні сайти існують для того, щоб, звісно, публікувати новини, інформацію, можливо, рекламу. Так, звісно, це, ці сайти, принаймні в мене, не платні підписки. Ну і звісно, щоб сайт заробляв, то тут буде дійсно дуже багато реклами. Ну так, хтось може використовувати різні сторонні плагіни, але в мене такого нічого немає, тому, звісно, реклами буде дуже багато. Ну, про це просто потрібно розуміти. Отже, взагалі, як це, що це взагалі за сайт, як він взагалі існує? До речі, колись Yahoo Finance мала можливість придбати компанію Google там за один мільярд доларів. Ну, але не придбала, не дійшлися, власне, по ціні, не зійшлися по ціні. Ну, і тепер всі, всі знають, де є Yahoo, де є Yahoo Finance, це значить відділення, а де є Google, яка капіталізація що в одної, що в другої компанії. В Yahoo Finance, якщо добре пам'ятаю, десь капіталізація близько сорока мільярдів доларів. Ну, а Google по факту два трильйони доларів. Це такий відійшов від теми, звісно. Отже, взагалі, що тут можемо побачити? Так, тут є закладка як новини. Можна побачити новини і по фондовому ринку, і там, не знаю, по криптовалюті, можливо, по, по нерухомості, чи по ще чомусь інакшому. Звісно, можемо собі, наприклад, натиснути новини тут останні, і нам покаже все, наприклад, актуальне з останнього часу. Деякі акції зросли, через що зросли, що, хто кого придбав, за які суми. Тут реально дуже багато інформації. Наприклад, вчора вийшли після вже закриття фондового ринку на постмаркеті, вийшла інформація по квартальному звіту компанії Netflix, після якого акції зросли на п'ятнадцять відсотків. Звісно, дана інформація тут теж відображається.
Знову ж таки, можна побачити і там General Electric за компанію, так, очікуйте, що спричинений Трампом політичний туман. Дуже багато різних статей від багатьох журналістів, скоріше за все, так, так це називається, журналістів. Ну і знову ж таки можна побачити найпопулярніші, це власне акції, які зросли і наскільки. Якщо ми зайдемо, наприклад, на любу компанію, наприклад, там компанію Tempus, як це Tempus ей ай, про дану компанію ніхто не знав, а акції зросли там на, ну, по факту сорок відсотків тільки через те, що Ненсі Пелосі, це власне людина, яка дуже близько там до адміністрації Трампа, взагалі там до верхівки в політиці, вона опублікувала свої так само квартальні покупки чи там продажі, ну і власне придбала частинку в даній компанії. Ну і через цей трейд акції зросли вже після даної інформації зросли аж на тридцять п'ять з половиною відсотків. Дійсно, просто вау. В принципі, що то говорити, якщо Трамп сказав, купуйте свою криптовалюту, яку він там створив, і там криптовалюта зросла до шістдесяти мільярдів доларів. Ну тут просто немає що говорити. Люди, які мають публічність, яких всі знають, мають по факту владу, владу грошей, їм заробити там один мільярд, ну це мільярд, це просто мільярд. Це, ну, не так то, в принципі, і важко в сучасному, в сучасному часі купити щось, сказати, що купив, акції зростають, і їх одразу продаєш. Ну і по факту в тебе вже є гроші в кишені. Ну, це так, знову ж таки, відійшов від теми. А що тут взагалі можна побачити? Так, я зайшов на дану компанію, можемо побачити там е, акції, е, вартість їхня, ціна до доходу, капіталізація, е, там цільова ціна, звісно, даним сайтом встановлена, хоча на неї теж не варто дивитися, наприклад, останні новини саме по даній компанії, там за останній, за останній час. Ну і що ж тут таке? Тут багато дійсно різних, е, там, наприклад, фінанси, можу прийти фінанси, тут можу побачити пізніше так, вже фінанси компанії, тобто скільки компанія заробляла в тому чи іншому році, в тому чи іншому кварталі. Можу зайти там, наприклад, на аналіз, і тут вже, скоріше за все, будуть аналітики, про, так, аналітики прогнозувати, там, як компанія буде збільшуватися по виручці, по і пі ес, яка її цільова ціна, ну і тому і інше. Так, в принципі, тут можете собі вписати любу компанію, яка вас там цікавить. Наприклад, можемо побачити тут компанію Netflix. Так само перейдемо, ну і побачимо і останні новини, останні статті. Тут по лівій стороні можемо обрати собі ще якусь іншу інформацію. Крім того, даний сайт дозволяє створити портфоліо своє, тобто ви можете вже частково, так, не знаю, чи це платна, платна опція, бо я даний сайт Власне, для портфоліо не використовую, але, скоріш за все, якщо ми залогуємося, то безкоштовно якось там буде певний функціонал доступний нам. Ми можемо собі вписати, наприклад, кількість акцій, е, яку ми, наприклад, маємо в портфелі. Ну і воно вже буде підтягувати інформацію, там котирування, наскільки акції зросли, впали. Ну і звісно, якщо акції дані у вашому портфелі, ну то набагато більше буде публікуватися саме на даному сайті спеціально суто для вас, по вашому портфоліо, інформації саме по ваших компаніях. Так що я думаю, що даний сайт крутий, реально тут багато дуже закладок, я, чесно кажучи, аж його аж так сильно не використовую, ну але щоб ви знали про даний сайт. Наступний сайт називається сі ен бі сі від компанії Comcast. Тут можемо побачити навіть емблему, скажімо так, тої компанії. Можемо побачити так само дуже багато інформації різної, там і по Трампу, і по фондовому ринку, що зросло, що впало, там облігації, акції і багато-багато чого іншого. Тут можемо побачити і різні відео, які там публікували люди, які близькі до фондового ринку. Можемо побачити так само там різні статті, то знову ж таки реклами, тут дуже багато <laughs> реклами, так як я вам казав, вже наголошував на тому. Ну, теж даний сайт можна використовувати, тут можна собі і різні статті по рітейлу, по рейтах, по нерухомості, по грошах, по валютах, по, ну, по чому по факту хочете. Тут можете собі вписати там тікер компанії, яку хочете, наприклад, подивитися. Знову ж таки, давайте покажу вам на прикладі компанії Netflix. Можна побачити і акції, скільки зросли на, в день, тобто можна побачити там вісімсот сімдесят доларів, так вони закрилися вчора. Ну а сьогодні вже після публікації вчорашнього звіту, після закриття на постмаркеті, на премаркеті маємо плюс чотирнадцять відсотків, що тут і відображається. Крім того, можна побачити знову ж таки тут багато різних е, закладок. Наприклад, давайте я вам покажу цікаво ownership. Надіюся, воно мені підтягне. Так, можна побачити, хто взагалі володіє даними акціями, тобто хто по факту володіє даною компанією. Так, в основному це інституції, тобто певні фонди, тридцять сім мільйонів акцій або майже дев'ять відсотків цілої компанії має власності компанія Vanguard. Ну, але знову ж таки, це не сама компанія Vanguard, вона якби є посередником, вона створює фонди, в які інвестують звичайні люди. Тобто, надіюся, розумієте це. Дана компанія просто інвестує якби в і ті еф, ну і в дану компанію. Ну, надіюся, зрозуміли, бо аж так зараз пояснювати я не дуже хочу, бо даний відеоролик дуже сильно і сильно розтягнеться. Ну, а наприклад, якщо там подивимося, е, які там окремі люди, бо, скоріш за все, ми десь можемо і знайти, е, хто взагалі з інвесторів має яку кількість, так, то джей пі Morgan Chase, Invesco, Invesco к'ю к'ю к'ю, Fidelity, Vanguard, iShares. А якщо ми, наприклад, подивимося інсайдери, інсайдери — це, власне, люди, які пов'язані з тою компанією. Так, можемо побачити Наприклад, тут transaction date, тобто коли було куповано чи продавано акції. Наприклад, в даному випадку це було що? Продано, так, потрібно зрозуміти, там чотириста шістдесят вісім акцій на, так, загалом в Total Holdings, тобто володіє, так, наприклад, директор, гендиректор володіє аж дві, має власності два мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі акцій даної компанії. Тобто уявіть собі, яка це капіталізація, якщо одна акція зараз коштує тисяча доларів. Це по факту два мільярди доларів. Тобто директор по факту є мільярдером. Ну і тут можете багато, багато, багато чого інакшого глянути. Знову ж таки, тут є різні закладки собі. Якщо перейдете на даний сайт, просто поклацайте, попереходьте і будете вже знати. Наступний сайт, це називається TradingView. Тут в основному буде публікована, і знову ж таки є і... Так, давайте перекладу даний сайт на українську мову. Даний сайт більше використовується як для таких фінансів, маю на увазі для цифр, тобто фінанси тої чи іншої компанії. Ну, але знову ж таки, і тут теж знаходяться, наприклад, весь світ, і будуть публікуватися і ідеї до інвестицій, будуть публікуватися так само новини по певних ринках, так, то і акції польські, давайте мені на польській мові чомусь не хоче перекласти. Так, польські акції, можемо подивитися там собі. Так само, знову ж таки, якщо перейдемо на любу компанію, наприклад, знову ж таки, давайте покажу вам на прикладі P Z U, ну, то можна побачити і викреси, тобто графіки вартості акцій, можемо собі там вибрати за який період часу, за місяць, за рік, за п'ять, чи, наприклад, там за весь час від дві тисячі десятого року, як акції де були. Так само можемо подивитися, наприклад, прогнози по тій чи іншій компанії, можемо подивитися інформацію, фінанси, останні статті, які публікуються, ну, багато-багато різних цифр. Звісно, ми можемо собі тут знайти любу компанію, знову ж таки, навіть подивитися біткоін, біткоін до долара. Можемо побачити графік, там один біткоін зараз коштує сто п'ять тисяч доларів. Можемо подивитися там графік, ну і багато реально дуже крутих цифр. Якщо будете мати бажання, перейдіть на даний сайт і собі його самі розберіться і гляньте. Ну і сайт, який я найбільше використовую взагалі для себе, це вже більше в основному як і для новин по тих чи інших компаніях. Ну і хіба більше навіть в сторону фінансів маю на увазі, бо тут відслідковую так само доходи, квартальні результати тої чи іншої компанії, бо якщо додаємо компанію собі до свого інвестиційного портфеля, створюємо такий собі портфель, наприклад, можете побачити тут, то буде відображатися, наскільки він зростає, падає кожного дня, наприклад. Ну і знову ж таки всі trending news, тобто новини актуальні до саме вашого портфеля, будуть підтягуватися тут і публікуватися. Ну і взагалі, крім того, якісь інакші популярні статті по популярних компаніях, які зараз є або на хайпі, або просто в тренді. Ну і можемо побачити і компанія Johnson енд Johnson, Procter енд Gamble, там взагалі про ей ай трейдинг, то що остання новина пробігла, що там п'ятсот мільярдів доларів від Трампа, тобто від, ну не від адміністрації Трампа, маю на увазі від Сполучених Штатів Америки. Ну і крім того, якщо тут впишемо собі любу компанію, наприклад, в даному випадку буде Tesla, ну то можна побачити і вартість акції на постмаркеті, премаркеті, можна побачити графік зміни вартості за останні часи, ціна до доходу, капіталізація і, і, і люба інша інформація. Крім того, тут є закладка фінанси, можна побачити інформацію по фінансах, виручці, чистому е, доході компанії, кількості акцій в обороті. Тут є і річні дані, можемо вибрати собі і квартальні дані, щоб більш детально подивитися і розібрати, наприклад. Ну, я, власне, даний сайт використовую найбільше для цього. Можемо подивитися і прогнози аналітиків, тут Earning Estimated, що нам аналітики прогнозують по зростанню виручки, по зростанню чистого доходу. Так само можемо, наприклад, подивитися, наскільки виправданими були прогнози аналітиків, тобто чи компанія перевиконувала, перевиконала свій план, чи недовиконала, якщо так, то в якому кварталі це зробила або не зробила. Так що дійсно дуже багато тут компаній, дуже багато тут різної інформації. Так само можемо порівняти собі дану компанію, наприклад, з компанією Toyota Motor. Можемо побачити, наприклад, капіталізація компанії, яка там кількість працівників компанії, чи там виручка компанії, так само собі тут можемо просто позмінювати. Ну і порівняти, наприклад, і вже тут, наприклад, на, на, так, на наглядний приклад буде видно таке порівняння між Теслою, Toyota, чи там, не знаю, той самою китайською компанією B O, B, як то, Build Your Dream або B Y D, і порівняти, наприклад, ту чи іншу компанію. Дійсно, дуже крутий сайт, рекомендую всім. Ну, ще один сайт, який теж використовую, здебільшого це для квартальних звітів, маю на увазі, там, коли виходять дані, то, власне, тут найшвидше по факту публікується інформація по, по них, тобто виконання чи невиконання своїх прогнозів, тобто скільки компанія заробила на акцію, яка її виручка, ну і багато-багато чого іншого. Тут теж є, ну, прям дуже багато різних закладок. Можете собі тут переглянути буквально, що тут є. Тут різні, різні, звісно, різні брокери, наприклад, завдяки яких, яким ви можете інвестувати. Знову ж таки, є і безкоштовна версія даного сайту, ну і платна. Платна, звісно, буде без реклами, бо загалом тут реклами дійсно дуже багато, тут просто задовбешся її просто закривати. Ну і ще один сайт, який теж часто використовую навіть в своїх відеороликах. Найчастіше це показую вам таку карту, власне, індекса ес енд пі п'ятсот, і не тільки, то так, знову ж таки, реклама, можна вибрати собі зміну вартості ак-, акцій, чи там просто взагалі значення за якийсь період часу, наприклад, за рік. Можемо собі тут вибрати, наприклад, Ціна до доходу або дивідендна дохідність. Знову ж таки, можу вибрати не тільки індекс ес енд пі п'ятсот, а, наприклад, full, full, там загалом і фондовий ринок американський, не американський. Тут дійсно прям дуже і дуже багато компаній, або взагалі вибрати світ. Тут можемо побачити і Китай, китайські компанії, там, наприклад, компанії з Бразилії, Кайманових островів, Канади. Ну, і в такому все стилі. Крім того, тут можемо побачити різні там портфоліо, можна собі так само записати в даному сайті, на даному сайті. Крім того, можемо знайти собі тут закладку новини, і тут так само, знову ж таки, тої реклами прям дуже багато. І подивитися навіть в якій годині, яка була опублікована новина, і прийти собі. І, власне, даний сайт підтягує інформацію, точніше, він не сам створює інформацію, тобто не публікує, це немає тут, певно, хіба журналістів, я так розумію, але він підтягує інформацію з інших сайтів, тобто якусь класну інформацію. Наприклад, чому ей ем ді має здивувати Wall Street кращими, ніж прогнозоване, кращими доходами, ніж прогнозується. І нас перекидає, наприклад, на сайт Market Watch. Це, до речі, ще один сайт, який про якого нема в моєму списку. Так, давайте закриємо всю рекламу. Ну і знову ж таки, тут можемо прочитати е, таку досить таки велику статтю, аналіз, чому акції мали би виглядати краще і квартальний звіт мав би бути просто кращим. Так що такий ще собі сайт. Надіюся, вам сайти сподобалося. Якими сайтами ви користуєтеся, ви, будь ласка, дайте мені знати в коментарях під даним відеороликом, бо, можливо, і візьму дану інформацію для себе і почну якимось сайтом користуватися так само. Всім дякую за перегляд, звісно, удачі в інвестиціях. Па-па!